Скажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній день ситуація з евакуацією на території Межівської громади? Ми знаємо, що саме ці дні має бути завершена евакуація родин з дітьми. Скільки діток залишилося, якщо вони залишилися, і чи стоїть на сьогоднішній день питання загальної евакуації населення?
Ну, що стосується примусової евакуації, то хочу сказати, що я дякую всім, хто дослухався до наших, скажімо так, порад і все-таки прийняв рішення і забезпечив дітям такі умови, де вони можуть як мінімум в безпеці переждати оці буремні часи. На момент оголошення евакуації нас було 178 діточок. На сьогоднішній день нас залишається, на ранок залишалося, навіть не так, на вчорашній вечір залишалося 17 дітей. То я сподіваюся, що за сьогодні-завтра у нас ця цифра значно зменшиться, це залишиться, ну, можливо, 4-5 діточок, з якими будемо працювати окремо. І, на жаль, можливо, навіть доведеться працювати примусово, тому що ситуація, ви ж бачите, не змінюється, вона тільки завжди погіршується. Тому будемо працювати в цьому напрямку, продовжувати. Я дякую всім, хто був залучений до цієї роботи, і органам ДСНС, і поліції, і військовій адміністрації Синельниківській, які приклали разом з нами максимум зусиль для того, щоб провести цю роботу вчасно і, скажімо так, з користю для самих родин, для самих дітей. Що стосується обов'язкової евакуації, то скажу так, що рішення про цю евакуацію, воно прийнято разом із прийняттям рішення про включення громади до зони активних бойових дій. Воно приймається одночасно. Тому сказати, що вона розпочалася раніше. Вона розпочалася раніше, вона просто продовжується. І судячи по тому, яка кількість людей залишилася, ми розуміємо, що вона йде досить активно. На жаль, чи на щастя, я сказати не можу, тому що для мене це все, ви ж розумієте, це все втрата людей.
Скільки сьогодні мешканців на території Межівської громади всі?
Дуже складно сказати. Провести аналіз, моніторинг дуже важко, тому що, ну, більшість людей, які залишились, вони, ну, не покидають своїх осель. Ми намагаємося якось до них достукатися, додзвонитися, але ж ви ж розумієте, і зв'язок, і пересування по території, воно сьогодні ускладнене, тому сказати важко. Але за даними десь на кінець жовтня, на початок листопада було десь близько 5 тисяч чоловік. Це дуже багато, це дуже велика кількість, в тому числі і в Межовій. Зараз ми спробуємо провести ще раз таки, актуалізувати наші дані і вивести якусь цифру, яка нам доступна, і тоді ми зможемо розуміти, з якою кількістю людей нам необхідно працювати. Але я зразу хочу звернутися до людей. Хочу попросити їх як Як людина, яка завжди в процесі, я дуже чудово розумію ситуацію. Я не буду говорити про бойові дії, тому що це компетенція військових, компетенція держави. Я буду говорити про те, як нам прожити зиму. Її прожити буде дуже важко, дуже складно. Ви бачите, скільки зусиль прикладається для того, щоб спробувати, просто спробувати відновити систему енергопостачання, зв'язку. Це з кожним днем це складніше і складніше. Ми робимо, вони руйнують. Ми робимо, вони руйнують. Щоб ви розуміли, ресурси енергетиків, ресурси громади, вони вичерпні. Вони вичерпні, і тому ми не зможемо просто фізично людям підтримати ці ситуації. І доставка гуманітарної допомоги, і доставка ліків, і медичне обслуговування, воно ускладнюється з кожним днем, з кожною годиною. І я просто відверто кажу, прожити цю зиму буде дуже важко. Ми сьогодні дамо інформацію про місця розміщення, ми дамо інформацію про шляхи евакуації, ми дамо інформацію про транзитні пункти. Будь ласка, довіртесь, повірте. Краще, звичайно, якщо ви будете на безпечному місці проведете цю зиму. Ми обов'язково повернемося. Ми так, як ви виїжджатимемо, так будемо і привозити. І будемо відновлювати, будемо все робити. Але сьогодні треба прийняти таке важке для нас цих рішення.
Мова йде про всі населені пункти.
Всі три населених пунктів громади, всі, абсолютно всі. Сьогодні не можна сказати, десь легше, десь не легше. Я не хочу сказати про всю країну, зараз безпечних місць важко знайти, але це відносно безпечне. Враховуючи, що FPV, «Молнія» – це наш постійний, скажімо так, ворог, то, звичайно.
А яка сьогодні головна загроза для населених пунктів? Ми знаємо, що останні тижні Каби.
Каби. Каби. Каби. І, на жаль, каби, вони не вибирають, куди летіти. Ви ж бачите, вони летять туди, куди долітають. І сьогодні сказати, десь безпечне місце назвати, і все, неможливо.
На жаль, у Межовій сьогодні розбита практично вся базова інфраструктура.
Друзі, про що ми будемо говорити? Це зрозуміло. Це те, чого вони намагаються досягти, і вони, на жаль, цього досягають.